Що буде, якщо американська сім'я потрапить у вир китайської державної школи? Це, по суті, історія про одну з найефективніших, але й найжорсткіших освітніх машин у світі. І все це очима журналістки, яка пережила це на власному досвіді. Тож давайте зануримося в цю історію.
От просто уявімо ситуацію: мати намагається пояснити вчительці, що її трирічного сина не варто змушувати їсти, а у відповідь чує лише одне різке запитання: «А це працює?» Саме цей момент, цей конфлікт і став відправною точкою всієї історії. І це питання, до речі, буде переслідувати нас протягом усього аналізу.
Отже, переїзд до Шанхаю. Авторка думала, що місцева школа – це, чудова можливість для сина вивчити мову, звикнути до дисципліни, але вона й гадки не мала, наскільки напруженим виявиться цей досвід. З чого ж усе почалося? Перший же серйозний конфлікт стався через звичайнісінькі яйця. Коли авторка спробувала заступитися за сина, вчителька Чен не просто наполягла на своєму, вона звинуватила матір у підриві авторитету вчителя. І тут стало ясно – у тій системі слово вчителя – це закон і крапка.
І це, знаєте, чудово показує, як сильно батьки мають бути залучені. Безкінечний потік повідомлень у батьківській групі WeChat – це не просто якісь прохання, ні. Це частина обов'язків. Пропустив повідомлення, не приніс тих самих пластикових рибок, вважай, не виконав свою частину роботи.
Власне, ось так. Школа від самого початку дивиться не так на дитину, як на готовність її батьків бути, повноцінними учасниками цього процесу. Відданість сім'ї – ось що є ключовою умовою для вступу.
Але чому? Чому система створює такий шалений тиск навіть на рівні дитячого садка? Давайте спробуємо розібратися, що ж за цим усім стоїть.
А причина, власне, ось у чому. У 2010 році підлітки з Шанхаю просто розгромили всіх у міжнародному тесті ПІЗа. Це тест, що перевіряє знання з математики, читання, природничих наук. Вони обійшли майже 70 країн. На Заході це викликало справжній шок і породило безліч розмов про так званий «шанхайський секрет».
А тепер подивімося на цифри. Вони справді вражають. У Китаї учнів майже втричі більше, ніж у США, а от бюджет на освіту значно менший. Що це означає? А те, що на кожну дитину припадає в рази менше ресурсів. І це, звісно, створює просто божевільну конкуренцію буквально з пелюшок.
І ось тут ми підходимо до ключової відмінності. Якщо на Заході головна мета – це розвиток кожної дитини, то китайська система – це перш за все машина для ефективного сортування мільйонів учнів. Абсолютно інший підхід, який, власне, і продиктований масштабами країни.
Просто погляньмо на цю схему. Багато хто чув про Гаокао, це такий собі китайський аналог ЗНО. Але найжорсткіший відсів відбувається ще раніше, на іспиті до старшої школи під назвою Джункао. Тільки вдумайтесь, у 16 років половина підлітків, по суті, прощається з академічною освітою.
Але, звісно, елітні школи Шанхаю – це лише один бік медалі. Давайте на мить залишимо цей блискучий мегаполіс і подивимось на зовсім інший Китай. Той, де реальність, скажімо так, набагато суворіша.
Знайомтеся, це Чинзінь. Його батьки – трудові мігранти, і він не бачив їх роками. Зрозуміло, що його шанси на успіх кардинально відрізняються від шансів дитини з Шанхаю. Для нього цей іспит Джункао – це не просто тест, це момент, який визначить усе його подальше життя. А ось ця цитата батька Цінзіна, він неписьменний будівельник, вона просто вражає до глибини душі. У ній весь відчай мільйонів батьків, які мріють про краще майбутнє для своїх дітей, але просто не можуть їм допомогти. Система залишає їх за бортом.
Отже, підсумуємо. Для мільйонів дітей із сільської місцевості провал на цьому іспиті означає кінець будь-якої академічної кар'єри. Їхній найімовірніший шлях – це низькооплачувана робота на фабриці, тобто повторення долі батьків.
Але чи справді ця система така ідеальна, як може здатися? Насправді, за блискучими результатами ховаються дуже глибокі проблеми. І вони стосуються не лише нерівності, а й самої суті того, що ми називаємо навчанням.
Тріщин у цьому фундаменті вистачає. Наприклад, тотальне придушення креативності. Вчителька наполягає, що дощ можна малювати тільки одним єдиним способом. Далі – системна корупція, так звані сірі гроші, коли подарунки вчителям можуть вплинути на оцінки. Ну і, звісно, політизована програма, де пропаганда починається вже з дитячого садка.
А ось що про це думають самі учні. Старшокласниця, назвемо її Аманда, висловлює той цинізм, який насправді дуже поширений серед її однолітків. Вони змушені грати за правилами системи, яку в душі вважають лицемірною, просто для того, щоб у ній вижити. І все ж, попри всю цю нищівну критику, авторка знайшла в китайській системі і щось цінне. Давайте подивимося, які ж несподівані уроки можна з усього цього винести.
І ось це, мабуть, найважливіший висновок. Звісно, це певне узагальнення, але все ж. В американській культурі, якщо дитина не справляється з математикою, часто можна почути «ну, мабуть, це просто не її». А в Китаї відповідь буде одна – треба більше працювати. І це фундаментальна, світоглядна різниця.
Ця філософія навіть має свою назву – чіку. Буквально це перекладається як «їсти гіркоту». Це такий культурний принцип, який ставить на перше місце наполегливість і завзятість. Якщо учень отримав погану оцінку, це просто означає, що він недостатньо їв гіркоту, тобто мало старався.
Найцікавіше, що, за словами психолога Джима Стідлера, американці теж застосовують цей підхід «треба більше працювати», але виключно у спорті. А от в освіті – навпаки. Там домінує ідея про вроджені здібності, і тому багато хто боїться якось збентежити учня, вказавши на його помилки.
А ось і конкретний практичний результат такого підходу. Оця віра в силу зусиль дозволяє китайським дітям освоїти таблицю множення на 2, а то й 3 роки раніше, ніж їхнім американським одноліткам. І це, звісно, створює надзвичайно міцний фундамент для вивчення складнішої математики в майбутньому.
Отже, що ми маємо в підсумку? Китайська система, без сумніву, чудово готує до вирішення вже відомих завдань. Але чи готова вона до викликів майбутнього, які вимагатимуть креативності та нестандартного мислення? І це, зрештою, змушує задуматися, а який баланс між дисципліною і творчістю є ідеальним для освіти?